Нефрон – це структурно-функціональна одиниця нирок, що всередині має клубочок, капсулу та канальці. В клубочку через різницю тисків кров проціджується в капсулу через багатошарове сито гломерлярний бар'єр. В капсулі утворюється первинна сеча. Вона ще багата поживними речовинами. Далі в канальцях всмоктуються всі поживні речовини, що потрапили в первинну сечу. Так утворюється справжня сеча. Щоб процес фільтрації проходив нормально, у клубочку має бути вищий тиск. Уся кров, що живить канальці, спочатку проходить через клубочки. Тому будь-яке порушення клубочкового кровотоку автоматично впливає на живлення канальців. При зниженні кровотоку саме клітини канальців уражуються першими. Виникає гострий канальцевий некроз. Якщо фільтрація знижується, зменшується притік крові до нирки. Тоді і до клубочка, і до канальців доходить менше крові. Якщо цей стан своєчасно не виправити, ниркові клітини дуже швидко гинуть.